Казка братів Грім бременські музиканти. Один чоловік мав осла, який багато років покірно возив його лантухи до млина. Та під старість сили покинули осла, і він став нездатний до роботи. Тоді господар почав думати, як би здихатися його, щоб не годувати. Зрозумів осел, що лихим вітром віє. Тік від господаря та й подався до Бремена. Там думав він стати вуличним музикою. От пройшов він трохи і бачить, лежить при дворі пес гончак, висолопив язика і насилу дихає, наче після важкої гонитви. Агов, хапку! Чого ти так важко сапеш? запитав осел. Ох! Відповів пес. Старий я став, що не день то більш занепадаю по силі. На полювання ходити вже не можу. От мій хазяй надумав мене вбити, а я втік від нього. Але як же мені тепер на хліб собі зробити? Знаєш що? Сказав осел, я йду ось до бремена, хочу там стати вуличним музикою. Гайдай зі мною, то й ти влаштуєшся музикантом. Я гратиму на лютні, а ти битимеш у барабан. Пес радісно погодився, і вони пішли далі разом. Недовго вони йшли, коли дивляться, сидить при дорозі кіт. І такий сумний, наче три дні не їв нічого. Ось і кіт, воркіт. Гукнув осел. Ей, старий воркоте, чого скривився, наче середа на п'ятницю. А чого ж мені веселому бути? Відповів кіт. Постарів я, зуби затупились. Уже радніший би на лежанці погрітися, ніж ганятися за мишами. От хазяйка, бач. І надумала мене втопити. Я ледве втік од неї. І що тепер мені робити? От коли б хто дав добру пораду. Гайда з нами в Бремен, ти ж мастак давати нічні концерти. От і станеш вуличним музикою. Котові це сподобалося. І вони пішли далі втрьох. Ось ідуть троє втікачів повз одного оселю. а там на воротях сидить півень і кукурікає, аж луна розлягається. Чого розкукорікався, наче тебе ріжуть? запитав осел, що там таке сталося в тебе. Та це я кукорікую на гарну годину, відповів півень. Бо завтра неділя, завітають гості, і наша господиня звеліла куховарцю відрубати мені ввечері голову, а завтра зварити суп, гостей частувати. я й горлаю, поки ще можу. Слухай, гребенястий. мовив осел. Ходімо з нами в бремен, все таки краще, ніж отут. Прийняти смерть, голос у тебе гарний, а як підеш з нами, то ми разом утнемо такої музики, що прилюбо буде слухати. Півневі сподобалася ідея, і вони вже у чотирьох рушили далі. Але бремен був далеко за один день не дійти. Надвечір вони прийшли до великого лісу і вирішили там переночувати. Осел і пес лягли під великим деревом, кіт заліз на гілля. А півень вилетів на самий вершечок, бо там почував себе найбезпечніше. Але перш ніж заснути, він пильно озирнувся на всі чотири боки, і йому видалося, ніби вдалині блимає світло. І він гукнув до своїх товаришів мовляв, десь тут недалеко є оселя, коли видно світло. То чого ж ми тут сидимо? Сказав осел: ходімо туди, бо притулок під деревом зовсім нікудишній. Пес додав, що на вечерю не завадило б кілька маслаків та трохи м'яса на них. І друзі вирушили в дорогу, туди, де блимало світло. Що ближче вони підходили, то все яснішало, більшало те світло, аж нарешті опинилися біля розбіницького дому. Це тут так яскраво світилось. Як найбільше серед них підійшов до вікна і заглянув у дім. Ну, сірий, що там видно? запитав півень. Ого, що я бачу, відповів осел. Стіл накритий білою скатертиною. На столі придобрі найтки й напитки, а довкола сидять розбійники, п'ють та гуляють собі. От би й нам так, сказав півень. Добре було б, що й сказати. Погодився осел, і почали вони радитися, як їм звідтіля розбійників прогнати. Думали, думали і нарешті придумали. Осел передніми ногами стане на підвіконня, пес вискочить на осла, кіт на пса, а півень злетить котові на голову. Постававши так, вони в один голос завели свою музику: осел ревів, пес гавкав, кіт нявчав, півень кукурікав. Потім усі як гукнуть крізь вікно в кімнату. а шибки забрящали. Від цього гвалту перелякані розбійники посхоплювалися за столу, бо думали, що то якась мара, і до краю, перелякані, дременули в ліс. А наше товариство посідало собі за стіл і почало їсти так, ніби хотіли наїстися на цілий місяць. Коли ті четверо музикантів наїлись, то погасили світло і полягали спати, кому де зручніше. Осел ліг на купі гною, пес за дверима, кіт на припічку біля теплого попелу, а півень на сідалі. А що в дорозі всі добре натомилися, то скоро міцно поснули. Десь після півночі розбійники побачили здалеку, що світло в домі погасло, і все начебто затихло. То отаман і каже: Та чого ми полякалися? І послав одного глянути, що там у домі робиться. Той пішов і роздивився, що біля хати все тихо. Зайшов на кухню, засвітив світло, побачив, як у темряві світяться котові очі, і подумав, що то дві жарини. Тоді взяв сірника і хотів запалити та й тицьнув кота в око. Але кіт таких жартів не любив. Він стрибнув розбійнику просто в обличчя, засичав, почав дряпатись. Розбійник страшенно злякався, кинувся на втікача. А за дверима пес схопився і огородив йому зуби в ногу. Розбійник на двір, а тут осел, як хвицне його. А від галасу прокинувся й півий на сідалі та як крикне. У ку Тікає розбійник щодуху, прибігає до отамана та й каже: Ох, пане отамане, там таке робиться. В хаті сидить страшнюча відьма. Як засичала на мене, як учепилась довгими позорями, всю пику подряпала. А в дверях чоловік з ножем як штрихне мене в ногу. А на двері якесь чорне чудовисько. Як уперішить мене вдовбню. А вгорі сидить, мабуть, суддя, бо кричить. Розбишаку сюди, то я ледве вирвався. Відтоді розбійники боялися й близько підійти до свого дому. А наші четверо музикантів так уподобали те місце, що не захотіли більше нікуди йти.